Вітаю, дорогі мої глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжуємо вже нашу таку добру традицію, яка в нас зовсім недавно так склалась. Це будемо знову ж таки дивитися підказки ангелів для України. І сьогодні будемо дивитися на період наступних семи днів, тобто з двадцять сьомого лютого до п'ятого березня двадцять третього року. Що нам хочуть підказати ангели? На що важливо звернути увагу? Хто, можливо, будемо сьогодні бачити по розкладу, по-особливому буде опікуватись нашою Україною. Отже, перший, е, перший аркан вже сам випадає. Отож, давайте будемо розпочинати. Так, витягуємо чотири основних аркани, но п'ятий вже ключ підказка, бачите, випав самостійно. Так. Отже, перший у нас аркан. Четвірка жезлів. Отакий чудово намальований аркан. Це в нас Таро ангелів, наголошує колода. І про що, власне, говорить четвірка жезлів? Перший момент – це щасливе, хороше життя, відновлення основи та балансу. Друге – це успішне завершення справ, результат та врожай. І третє – це карта допомоги, достатку і задоволення. Тому, як нам в дійсності показували вже в розкладах на щодень, коли ми робили в суботу, тиждень випав, власне, урожаю. Так, так. От і перший у нас аркан, ангели це вкотре підтверджують, що період наступних семи днів для України це буде дійсності періодом хороших новин, надходження допомоги, як ми кажемо, допомоги для перемоги, і ще сильніша побудова основи для отримання якомога швидше перемоги над ворогом. Друга у нас підказка – Паж Пентаклів. Як би ви думали, яка у нас тут підказка? Читаю. Хороші новини в фінансових питаннях, а я би сказав не лише у фінансових, але й матеріальних питаннях. Бажання зробити щось більш стимулююче. Тому дай Бог, щоб світ ще з більшою інтенсивністю нам допомагав на всіх можливих рівнях. Нова область досліджень, вченість, довіра, впевненість, успішність і рух до результату. Так що другий в нас аркан вкотре говорить про дійсності ще кращу і ще позитивнішу динаміку отримання допомоги для перемоги. Третій аркан. Слухайте, сьогодні аркани Таро ангелів, ви знаєте, так підтримують і підтверджують один одного. Рицар жезлів. Пристрасть, сміливість, впевненість, постійність. Такі от нам дають підказки ангели. Раптова подія, яка потребує дуже великої уваги. Час відіграє важливу роль. Правильно думайте, правильно вирішуйте, правильно дійте і будуйте правильну стратегію та ініціативу. Знаєте, така е, з даною картою мені от теж фраза приходить, що треба ще більше так вперто і наполегливо рухатись до перемоги. Вірити і рухатись, бо жезли – це в нас ініціатива, це в нас рух. Дивимось четверту підказку. Десятка жезлів. Десятка жезлів. В класичній колоді це аркан такої, знаєте, важкої ночі. До речі, він сьогодні тут типу перевернутий. Правда, Таро ангелів трактується тільки в одній позиції, але чомусь це не перевернутий. Коли випадає десятка жезлів перевернута, я завжди її, так, знаєте, ну не те, що я її там трактую. Це в класиці таке трактування, коли людина має можливість скинути важкий груз. Ми зараз дивимося для України. Отже, Україна наступні сім днів, дай Бог, теж матиме ці нові можливості скинути оцей зайвий груз, цю чорноту, цю рашистську всю гадость з себе. І, власне, карта говорить, що допо- прийміть допомогу від інших, відбалансовуйте життя і відновлюйтесь. Відновлюйтесь після пережитого, після отриманих стресів, після отриманих пошкоджень чи невдач. Якраз для України це так і є. Допомога для перемоги. Можливість скинути весь цей груз та весь цей тягар. І дивимося цей аркан, який в нас випав сьогодні, коли ми тасували колоду, перемішували колоду. Ви знаєте, мабуть, це буде е, не дивно звучати, тому що в нас тут Верховний Жрець, п'ятий аркан.
Цього тижня ми під особливим ще плюс покровительством Архангела Сандалфона. А хто постійно бере участь в енергопрактиках наших щоденних за мир та перемогу України, той знає, що в нас в основній чаші знаходиться хто? Архангел Сандалфон, який нам трубить, який нам сурмить про перемогу. Знаки, підказки, думаю, так. Ще зніму особ... такий, знаєте, додатковий ефір про надпотужну, ще одну надпотужну і сильну зміну енергій після другого-третього березня. Знаєте, таке хочеться сказати, нарешті перемога? Так, і хай буде так. До цього ми рухаємося і дай Бог чим пошвидше. І, власне, п'ятий аркан, він говорить нас до духовної організації, до духовного росту розвитку, до того, щоб об'єднуватися з правильними наставниками, в правильні союзи. Вірити, бо це також аркан віри, бо, як правильно написано, по вірі кожному і прийде. Так що маємо вірити в себе, в наш ресурс, в світло, в вищі сили, в наших воїнів, вірити в перемогу України. Україна вже перемогла і переможе ще більше. Ось такий сьогодні в нас важливий та цікавий розклад послання від ангелів для України на період з двадцять сьомого лютого до п'ятого березня. Подумки також звертайтесь до Архангела Сандалфона, коли будете відчувати складність, важкість чи якусь загрозу чи небезпеку, бо, кажу ще раз, під особливим покровительством цей тиждень буде саме Архангела Сандалфона. І наголошую, відео поширюйте, хай якомога більша кількість людей дізнається хорошу інформацію. Разом ми сильні, разом ми єдині, разом ми до перемоги. Бережімося, тримаймося, любімося. Все буде Україна!